Hello, guys, мене звати Віталій, і я рік як в Канаді після років проживання в Польщі. Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні я маю для вас 9 причин звалити з Польщі в іншу країну. Причина перша. Поляки дуже націоналістичні люди. Я би назвав це більше не як націоналізм, а мабуть, шовінізм сюди підходить краще. Шовінізм – це більш агресивна форма націоналізму і, мабуть, це добре для Польщі, польського патріотизму та суверенітету. Але це точно не те, що дасть комфорту мігрантам, а українці є саме мігрантами або ж біженцями в Польщі. І тут з'являється друга причина, яка дуже тісно пов'язана з попередньою, і це історичне минуле між нашими народами. Саме ця гримуча суміш з шовінізму та історії між нами дає супер неприємний ефект саме для українців, а не до всіх інших національностей, які також приїжджають до Польщі. Я працював в чоловічому колективі в Польщі і був дуже здивований, як вони почали розмовляти за історичні теми після 24 лютого. Згадувалось і Волинська різня, і чий Львів, та дуже рідко Хмельницький, напевно тому, що це було дуже давно і їх це не так болить. Третя причина покинути Польщу – це ті останні події, які ми всі бачимо на кордоні між Польщею та Україною. Питання вже навіть не у зерні, якого, до речі, заїжджає в 2 рази менше, ніж з Росії, а питання вже в тих лозунгах, які використовуються на рахунок того, як вони не хочуть бачити наших жінок та дітей в своїй прекрасній Польщі. Все це велика політична гра з ненавистю до українців через минуле та теперішнє. Поляки, як і весь світ, увійшли в кризу через найбільшу війну після Другої світової, але вони дуже слабкі та ведуться на політичні лозунги про те, що польська економіка просіла через українців. Їм дуже солодко та легко залітають слова у вуха про те, що саме українці забирають у них робочі місця. На всіх керівних посадах українці. Усі бізнесмени українці, директори корпорацій також українці. А поляки зі своїми слабкими знаннями польської мови, поганим паспортом змушені працювати на низьких ставках та найбрудніших вакансіях. І все це через тих клятих українців. До того ж, зараз вони всі потікали на джипах з валізами доларів, подались на соціальну допомогу і ще зброю їм давати. Криза в Польщі саме через українців. І якби не українці, то Пшеляндія була б топ-1 країною, так і всі проблеми в Польщі через українців. Четверта причина – економічні показники. Варто звернути увагу, що Польща займає саме п'яте місце з 27 країн ЄС за населенням. Шосте місце за територією, тобто багато робочої сили, не найменші території, а за ВВП на душу населення 19 місце з 27 країн. Ще більше пасуть задніх за Польщу лише Болгарія, Греція, Латвія, Словаччина, Румунія, Угорщина та Португалія. Решта 18 країн ЄС обганяють Польщу за ВВП країни на душу населення. Вся інформація є максимально актуальною за підсумками 2023 року. П'ята причина – низька оплата праці серед країн ЄС.
Польща займає 21 місце з 27 країн за мінімальною заробітною платою. Обігнала Польща такі потужні країни, як Болгарія, Румунія, Угорщина, Латвія, Хорватія, Словаччина. А за середньою заробітною платою Польща займає також 21 місце з 27 країн ЄС. Я навіть не брав порівняння зі світом, а тільки по країнах ЄС. Це стосується всіх економічних показників. За середньою зарплатою Польща обігнала з відривом 3 євро на місяць Португалію. Далі Хорватію, Латвію, Грецію, Словаччину та на 199 євро на місяць Угорщину. Шоста причина. В Польщі скільки б ви не проживали, ви ніколи не будете своїм. Як би ви чудово не розмовляли на польській, які б у вас не були документи, для поляків ви завжди будете не таким, як вони. Завжди зверхнє ставлення, завжди ви для них українець. Перший раз в Польщу я приїхав, коли мені було 19 років, і до 23 років я катався туди-сюди, типу на заробітки і додому, на сесію. Після 22 років та закінчення навчання я переїхав до Польщі з ціллю залишитись в цій країні як майбутній громадянин. Активно вчив польську, досить добре розмовляв, міг бути і був не раз як перекладач. До Канади я прожив там майже 3 роки як на постійному місці проживання. І коли я потрапив в Канаду, яке ж було моє здивування бачити людей, яким за 60 років і вони розмовляють українською. Вони тут народились, але розмовляють українською. Я ні разу не бачив такого в Польщі. Можу згадати вам випадок, коли чоловік років 50 приїхав до Польщі з України 25 років тому і вже не розмовляв українською. Він її просто-напросто забув. Чому так сталося? Тому що в Польщі ти мусиш бути поляком, ти мусиш себе змінювати на поляка повністю, аби почуватись максимально комфортно. В Канаді люди роблять українські фестивалі, весілля, марші, акції, носять свій національний одяг. Дуже багатонаціональна та мультикультурна країна, що в Польщі навряд чи колись буде. Я тут себе почуваю набагато краще та комфортніше. Сьома причина валити з Польщі – це відношення на роботі. Як ви зрозуміли, досвід роботи в Польщі в мене чималий, тому хочу сказати, що відношення керівництва в Польщі та відношення керівництва в Канаді до робітників – це різні галактики. Я, наприклад, не бачив ні разу в Польщі, на відміну від Канади, щоб керівник <laughs> мив туалет на роботі. Завжди є графік чергування робітників або прибиральник. Типу, якщо говорити за якісь дрібні фірми, де 10-30 людей. Також в Канаді почути якусь критику з криками і матюками від керівництва досить рідке явище. Про це я не чув ні від жодного знайомого А за Польщу я краще промовчу. Різниця в цьому плані реально величезна. Восьма причина – вас не цінять поляки. З 1 мільйону працюючих іноземців в Польщі 700 тисяч – це українці. Якщо взяти середню заробітну плату в 4500 злотих нетто, то приблизно 1300 злотих податків сплачує кожен українець щомісяця. Якщо помножити це на 700 тисяч, то це 945 мільйонів злотих кожного місяця для польської економіки. І це не рахуючи додаткових коштів та податків з купівлі в магазинах, авто, витрати на авто та інші послуги та товари. І після цього вам будуть розповідати, що ви є тягарем для Польщі, займаєте робочі місця та доїте польську корову, яку кормлять тільки вони. І це все на тлі того удару в спину на кордоні України, яке є чистою, брудною політикою з нотками шовінізму до українців. До речі, ми підійшли до дев'ятої причини, і тут я вам розповім про любителів Росії в Польщі. У 2020 році в черзі на реєстрацію авто в старостві міста Плонськ у поляка задзвонив телефон, а на дзвінку стояв гімн СРСР. І після ось цього трактору на кордоні можу сказати, таких там теж вистачає. Можливо, Польща буде теж втягнута у війну. А для дуже впевнених скажу. П'ята стаття НАТО не змушує захищати інших учасників, типу допомагають всі, але кожна країна обирає, яким буде її внесок. Це не обов'язково військова допомога. Також, якщо пошукати відео в Тіктоці за запитами на польській мові, можна також натрапити на прихильників Росії, і вони поляки. Кому цікаво, пошукайте, можете послухати їхні прямі ефіри, там повний совок. Я надіюсь, вам було цікаво, буду радий почитати ваші думки стосовно цієї теми в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки та приєднуйтесь до функції спонсорства каналу. Всім дякую, побачимось в наступному відео. Бувайте та бережіть себе.